Усім привіт, друзі! Сьогодні я, погляньте, назбирала таких дуже класних помідорчиків. Отакі сливки, тугенькі, невеличкого розміру. Хочу, друзі, вже починати квасити помідорчики на зиму. Дуже полюбляю квашені помідори, тим паче по цьому рецепту вони виходять дуже-дуже смачні, друзі. І вони можуть бути аж до слідучого сезону. Вони не робляться м'якими, вони не робляться такими пузирястими. Вони як оце дістали, отаке во, як поклали, такі дістали. Отакі во ціленькі, не м'які, дуже-дуже смачні, друзі. Вони йдуть без цукру, вони йдуть без оцту, вони дуже добре сохраняються до слідущого збору самих помідорчиків. Я їх храню у погрібі, можна і у холодильнику, це не має різниці. Головне у прохолодному місці. Друзі, я, як мене вчила бабуся квасити помідорчики, треба квасити вже самі-самі найпізніші, друзі. Але, ну, я буду потрохи. Раніше квасили бабуся, батьки у великих, дуже у великих каструлях, у бочечках квасили. А я квасю у обичних отаких, во, друзі, 3-літрових баночках. Ще в мене є відеречка пластикові спеціальні для квашення. То я і в них квасила у минулому році. У цьому році хочу просто у баночках поквасити під капроновою кришечкою. Це, друзі, зовсім, ну, дуже легко. Його дуже легко і немає такої людини, щоб якось помилилась і цей рецепт не получився. Моя бабуся мене вчила дуже легким рецептом і таким рецептом, які виходять дуже смачні і дуже-дуже корисні, друзі. Цей рецепт, кстати, дуже корисний для нашого організму, бо він йде без усіляких поганих домішок, друзі. От кого. Друзі, кстати, ось знайшла отакий я фартушок. Це мені подруга подарувала. І я, друзі, вирішила оце надягти сьогодні на це відео. Дуже такий прикольний фартушок. Я його не знала, куди мені його приміняти. Ну, на кухні не кожен вдіває фартушок, а так на відео буде, думаю, добре. Так, друзі, що нам потрібно? По-перше, Банка 3-літрова. Так, де моя банка? Ось я її помила, перевернула, водичка стекла. Ну, стерилізувати її не потрібно. Все, от кого я баночку ставлю на стіл. Помідори. Помідори я беру якнайтугіші. Це сливки. Бабуся мене вчила, що для іменно цього рецепту потрібно брати бажано найтугіші. Можна і зеленкуваті, можна і прям зелені-зелені. Але ці зелені на дно банки складати, а поверху вже більш спіліші. І вони получаться дуже-дуже смачнючі. Так, далі, друзі, що нам ще знадобиться? Лист хрену або корінь хрену. Ну, найліпше, звісно, іменно для цього рецепту найліпше буде лист хрену. Чим більше листя хрену, тим менше піна у банці. Це мені так казала бабуся. Піну вона мала на увазі, коли поверху з'являється така біла пліснява. Але, друзі, в цьому немає нічого такого дуже поганого. Це кисломолочні бактерії. Вони з'являються, коли проходить процес зброжування. Нічого тут такого немає. Але хто таке не полюбляє, ну нічого тут страшного, друзі. Мені, в принципі, теж таке не потрібно, то я покладу побільше листків хрену. І ще один секретний інгредієнт для того, щоб не було цієї білої плісняви. Далі, друзі, часник, голівка. Я буду давати вам рецепт на 3-літрову банку. Голівка часнику. Далі, сухий от у мене є кріп. Тут і зонтики, і палички. Можна саме насіння, якщо немає обичного. Тут нічого страшного нема. Чорний перець горошком, духмяний перець горошком. За бажанням коріандр. Хто любить, хто не любить, я дуже полюбляю. Лавровий листочок, сіль. Сіль, друзі, для цього рецепту обов'язково беремо. Не обов'язково така пачка, як у мене. Просто беремо сіль без усіляких домішок, обов'язково, щоб там не було ні в коєму разі йоду, щоб вона була чиста кам'яна сіль. Так. І на 3-літровий бутильок, на 3-літрову банку нам знадобиться ну, десь туди-сюди 1,5 літри маринаду.
Розсолу, верніше. Просто я взяла обичну воду. Моя бабуся мене вчила, що треба брати найліпшу воду, якщо є, то з криниці. Якщо немає, то треба обичну воду з крану. Не треба оту покупну брати. Головне, щоб вона, я її вже розморозила, друзі. Я у дволітрову бутилку набрала води, просто з крану обичною, відстояною. Поставила у холодильник, у морозилку, вона в мене добряче замерзла. Потім я дістала, вона розмерзлася і наразі вона дуже-дуже холодна, така лідяна, прям така дуже-дуже лідяна, друзі. Я тут розвела сіль. На 1 літр води додаємо 2 столові ложки солі зверху. У мене, друзі, от кого обична така ложка з великим верхом, отакі дві. У мене тут 1,5 літри, тобто я тут розвела 3 столові ложки. Друзі, і отому, якщо буде дуже видно, буде, ось, бачите, у обичної солі бувають отакі невеличкий осад. І ми, коли будемо заливати цим розсілом помідорчики, те, що на донышку, ми не будемо вливати, то такий осад він нам не потрібен. Ще, друзі, мені потрібен для цього рецепту кое-що. Друзі, ще для того, щоб наші помідорчики залишалися надовго більш щільніші, я додаю до рецептури червоний амарант. От такого він виглядає. Ще на нього кажуть щариця. Ще, друзі, я ось що в мене є. Обична отакого зелена щариця. Отак. От кого вона виглядає. Це теж для довшого зберігання у цілому вигляді. Оце зелена щариця, амарант зелений, а оце червоний амарант. От кого. Ще, друзі, візьму штучок 5 листя вишні. Обична чернокорка, не черешня, а вишня, друзі. Якщо є листя ще чорної смородини. У мене чорна смородина золотиста, як на неї кажуть, листя цієї смородини, друзі, ні в якому разі не додається. Це не та смородина. Ось я вам покажу. Хто знає, хто не знає, хочу показати, попитають. Оце, друзі, оце називається золотиста. Вона висока, бачите, вона більше мого росту йде, воно такого. Вона Ну, такі обична смородина, ну, це листя не підходить для консервування і для квашення, друзі. То от все. Вся зеленушечка у нас зібрана. Тепер підемо квасити. Друзі, забула, вибачайте, цю банку я хочу зробити більш таку гостреньку, тому додам дуже гострого перчику. От такий у мене на грядці, друзі, от такий він гарно виглядає. Він дуже малесенький, це червоний такий черик перчик. Погляньте, який він манюпусенький, але він дуже-дуже-дуже, друзі, гострий. Я додам до 3-літрової баночки 3-4 штучки такого перчику. Друзі, я вам у минулому році продавала насіннячко такого перчика. У цьому році теж він буде продаватися в мене, ну, але трохи пізніше. Ось я хочу ще показати ближче. Отакий кущик, він дуже гарно виглядає. Він зростає як і у кімнаті, так і на городі, друзі. І він дуже-дуже гострий. Друзі, на дно я кладу отаку скільки часничку. 4 гірких перчинки. Це за бажанням, друзі. Коріандр. Десь пів чайної ложечки, друзі. Коріандр не помішає, дуже смачненьке виходить. Далі духм'яний перчик, 4 горошиночки. Як по мені, то достатньо. Ви вже коригуйте самі. Чорний перчик горошком. Ну, десь чайна ложка отакого. Я люблю, щоб його багатенько було, дуже смачненьке виходить. Друзі, щоб чесничок віддав свій аромат якнайшвидше, якнайбільше, його треба роздавити трохи або порізати. Я трохи придавила, дуже смачненько виходить. Так, лаврушечка, лавровий листочок. 2, 3, 4. Є таке. Тепер кроп, друзі. Отакого я паличок кидаю. Можна одне зернятко, якщо немає сухого або немає зеленого. Отакого. Так. Тепер на донце, друзі. Лаврушка. Лаврушки я... Ой, хрен, листя хрену. Я дуже його полюбляю.
Тому присмак дає він такий дуже класний. Далі, друзі, листя вишні, амарант, і зелений, і червоний. Це все туди на дно. Все, друзі. Тепер все це, всю цю банку заповнюємо вимитими помідорчиками. Отакі во у мене, отакі во, друзі. Щільненькі, гарненькі, дуже, дуже-дуже смачненькі будуть у нас ці помідорчики. Друзі, це мої домашні. Я спеціально ці сливки вирощую для іменно такого втряхаю. Я їх вирощую іменно для квашення, бо вони завжди не робляться м'якими. Вони тугенькі до слідуючих помідорчиків, друзі. От кого. І от кого добряче так втрясла. Може, ще якийсь помідорчик влізе. О, так. І я не боюся навіть їх трохи придавити, друзі, бо вони дуже-дуже щільні, оцей сорт помідорчиків. Дуже класні. Друзі, скоро почну продавати насіннячко помідорчиків. Ще, друзі, зарано, ще мені нема коли. Обов'язково у відео, слідкуйте за відео, друзі. Обов'язково у відео вам розповім. Так, все, друзі, у нас вже починає крапати дощик, тому пришвидшуємося. Так, це наш розсіл. На 1 літр холодної лідяної водички 2 столові ложки солі з горою. Тут у мене 1,5 літри. Може знадобиться іще, друзі. Скоріше за все, ну, треба буде ще трохи зробити. А може і не потрібно буде. Ні, друзі, прямо тютелька в тютелька, погляньте. Отаке во. Але завжди робіть з запасом. Погляньте, друзі, ось на дні, скільки в мене залишилось осаду, ми це не вливаємо. Розсіл потрібно залити так, щоб було прямо аж, вроді як воно ще трохи і розіллється. Оце так буде достатньо. Тепер я беру отаку пластикову кришку і закриваю. Це якщо мені потрібно на швидко. І ставлю в тепле місце. Але, друзі, я хочу, щоб мені вони потрібні були аж на слідуючу зиму. На всю зиму, вірніше. То я візьму ще листя хрону От кого. І ще ось сюди отакого зверху зачиню, начебто, як мені казала бабуся, треба зачинити дверці. Отакого, отакий ось, погляньте, листик хрену. Я отакого зверху, бачите, трохи розсіл переливається, це нормально. Отакого, погляньте, раз, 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 все. Тепер, друзі, беру столову ложку і секретний інгредієнт. Гірчичний порошок, друзі, беру. Ну, на цей 3-літрову банку мені знадобиться десь отакого пів столової ложки. Отакого зверху я просто такого притрусила, друзі. Притрушую я, ще раз наголошую, для того, щоб не було зверху білої плісняви. І зачиняю щільненько. Все, друзі. Оце тепер я отакого беру, не бовтаю, нічого з ним не роблю, просто ставлю у погріб. Десь днів через 40, 50, 60 вони вже будуть готові, можна буде їх куштувати. Але можна буде їх куштувати і у березні, і на Новий рік, друзі, і буде дуже-дуже смачно. Друзі, дуже вам велике дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ви лайки ставите. Дивіться, які помідорчики. О, така баночка получилася у нас. Дуже-дуже-дуже дякую та низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже дякую нашим захисникам за те, що ми можемо робити те, що ми наразі робимо, друзі. Отаково, друзі, ще раз хочу сказати, якщо треба там через тиждень, то знімаємо кришечку, тільки гірчицю не потрібно сипати. Отаково трохи як наче зачиняємо, але не зачиняємо щільно, щоб тут повітря гуляло. І ставимо не на паляще сонце, не на самі такі палящі лучі, а просто ставимо на столі, залишаємо, ставимо отаку на тарілочку, бо коли воно буде, процес бродіння почнеться, почне оцей розсіл розливатися і він буде виливатися в тарілочку. Щоб воно не розливалося по всьому столі, то воно буде виливатися в тарілочку. І десь через тиждень вже вони будуть готові. Якщо ще хочете прискорити цей процес, то треба до розсілу додати 1 столову ложку з гіркою цукру. Цукор пришвидшить набагато, десь дня через 3-4 буде вже готовий цей дуже смачний рецепт, друзі. Дуже усім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю.
Погляньте, які помідорчики у нас будуть. Все, друзі, зачиняю, несу до погребу і буду так робити з кожним поспіванням моїх помідорчиків. Пробуйте, куштуйте та насолоджуйтеся смаком таких дуже-дуже смачнючих помідорчиків, друзі. Дякую, дякую вам велике, усім дякую. Усім, усім всього самого найкращого. Слава Україні, друзі!